Так, ми відпочиваємо, але зараз ми. О, ми їдемо на екскурсію. Вже приїхав наш мікроавтобус. А почекайте, заберіть, будь ласка, речі, бо в мене ж візочок. Дівчата, поможіть, будь ласка. Такі дівчата собі взяли і пішли. Так, малий. Коротше, ми всі разом з візком, з усім. Дівчата у нас три підлітка, точніше, дві дорослих, один підліток. Ми з сестрою, візочок, син 4 роки, всі їдемо від Розуміли, тут не можна без дитячого крісла їздити. І у нас є дитяче крісло, це вперше. Бо він вдома не хоче в ньому їздити.
Да, пляжик такой, вот с левой стороны вы его видите, немножечко. Здесь, конечно, насыпали золотистого песка, а так вот там подальше вы видите, он такой коричневый, черноватый немножко, может быть.
Ага. Угу.
И это главная улочка с кафешками, ресторанами. Вот с правой стороны Гобо, известный стейкхаус. Вот. Но сейчас, если вы соблюдаете пост, не кушаете мясо, то по рыбке и морепродуктам у вас там есть хорошие рестораны.
Да, у нас девочки мясо едят, а мы не едим. Мы этот пост с сестрой и рыбы не ели, только все веганское. Но сейчас тут мы едим рыбу, потому что нет изобилия бобов разных, чечевиц.
Ну, там, да, в этом плане не все в отелях готовят вот именно такую пищу, чтобы поститься. Кстати, владелец вашего отеля, там бабушка, дедушка, это сестра их, и Джорджик там раньше был.
Мгм.
Он такой хороший рыбак, и вот несколько лет назад, когда я к ним приехал, он говорит, мы поймали тунца на 300 килограмм где-то так.
А, это голубой тунец.
Да, Blue Marlin, который.
Ага.
И вот, и они говорят, мы угощаем. И пригласили меня, сделали стейк. И вот я как раз приехал после работы, привез гостей, и они говорят, заходи, тунец у нас будет несколько дней подряд. <laughs> Поэтому если будешь...
Ну да, 300 килограмм.
Да, такой
У нас в Украину привозят тунец, вот, например, несколько магазинов таких очень крутых в Киеве привозят этот голубой тунец, объявляют прям всем киевлянам, приходит вся элита и бронируют
столик, да. С левой стороны можете видеть якорек, вот здесь украинский флаг выставлен, и там камушки подписаны с каждым городом.
эту рыбу. О, ага. Ага. Ну,
А рядышком мы там проехали только что крепость портовая была.
а вот это вот церковь Лазаря, да, прямо?
Да, и мы с вами выехали на дорогу Лазаря, она так называется, дорога Лазаря, потому что здесь была раньше портовая бухта, и он когда приплыл, он сюда прошел и выбрал это место, поэтому потом там была построена маленькая церквушка, и вот эта часть под алтарем, это и есть то место, где раньше была церковь.
Угу. Наташенька, ты жалуешься, что в Черновцах улочки узенькие.
Красота, яке гарне дерево тут. Дівчата, це церква святого Лазаря.
Пойдем к иконке, гробнице и потом вниз.
Угу.
Тут свечи в один подсвет. Тут у нас источник, кто-то, если захочет умыться, можно. Есть водичка.
Где водичка?
Тут.
Сынок, тут.
Краник. Видно, он такой активный сейчас.
Да, это у нас, конечно, всех Христос.
Там еще интересная икона, кипрская, не помню.
Бачите, тут зовсім в Ларнаці інше море, не таке, як в Айя Напі. В Айя Напі білий пісочок, і там ну, вода та сама, але за рахунок пісочку, здається, що там прям над все чисте, кристальна така водичка. А тут сірий такий пісочок і пляж такий собі. І це місто, прям центр міста. Пішли дивитись, синок. Малий ніфіга не дає, не зняти нічого, нічого, просто постійно кричить, плаче, все йому не так, все він хоче. Тепер він хоче в воду. Ну, знімаю, що можу, чесно. А то лайнер круїзний. Так, ми прийшли на плантацію, тут шелковиця росте, це такі маленькі дерева, полуниця росте, інжир росте. Дивіться, яка шелковиця. Ми зараз прикупимо. Ой, оливкова олійка тут є, фрукти, драгонфрукт тут росте, пітахая. Да, синок? Кушать фруктиків? Все купим, синок. Дивись, які тут кактуси великі. Це драгонфрукт росте.
Угу.
Драгонфрукт?
Да.
Пітахая?
Они скоро, наверное, будут цвести. Это через месяцок. Ну и летом уже будут.
Так, ми приїхали на Білі скали. Річка, річка. На Білі скали це одне із дуже гарних місць Кіпру. І йдемо з вами, звичайно, туди. Ще ми були на фермі. Так, придбали, я розпакування окремо буду показувати, що ми придбали на 46 євро, але і літр оливкової олії, там, і два авокадо, і два манго, і полуницю, все-все-все придбали. Так, ідемо. Зараз вітряна трошки погода, але все рівно тепло.
Йдемо. Я з малюком, моя сестра із донькою, і наші дівчата вже там. Та-ра-та-та-та. Пригончик!
Бегончик. А там на труба.
Вовочка, труба. Давай.
А поднимай
Красиво.
ногу.
Вовочка, тут можна впасти так, слухати маму тепер. Синок. Дівчата, ось такий ресторан. Він мені дуже схожий на грузинський ресторан. Ви знаєте, взагалі ці горні такі народи. Тут же ми в горах зараз знаходимося на Кіпрі. От все таке прям аутентичне. Все прям таке сільське, ну не дуже сільське, але дуже смачно, боже. Як це смачно, порції слонячі, огроменні, і при цьому дійсно дуже-дуже смачно. Ось тут такі краєвиди у нас. Зараз я ще вийду, познімаю трошки. Але в цих горах, ми знаходимося в горах, але туалети тут шикарні. Всі із дитячими такими кімнатками, де можна змінити памперс. Адже я подорожую з малечею. Величок. І на вулиці досить таки морозний, прохолодний вітер. Незважаючи на те, що тут тепло, начебто літо, так, але ну не літо, це зараз весна, але як літо. Для нас це погода літня. Але відчувається прохолодний морозний такий вітерець. Я взагалі хотіла тут посидіти на цій терасі, але холодно моїй малечі. Дивіться, як гарно. Звичайно, камера зараз не передає красу. Взагалі гори на Кіпрі, вони відрізняються від наших Карпат, наприклад, тому що вони не такі скалисті, не такі ну, прилеглі одна гора до іншої. Якби тут такі обриви дуже великі, такі, ти їдеш в цих горах, красоти, краєвиди, ти відчуваєш, що ну, ти не піднімаєш голову, наприклад, як в Яремчі, щоб побачити ту гору, а воно так одна, інша, якось такі великі території. Прям мені дуже подобається. Вон кактуси вам ростуть. Все-таки трошки щось тут не очень.
Хоч би на змію ніде не наступити, бо тут вже можна. Ну такі, коротше, чагарники у них тут сосни, кедри. До речі, треба горішків набрати, кіпріотських. Нам пропонували заїхати на виноробню, але у нас ніхто не вживає зараз вино. Дивіться, як гарно. Ніхто не вживає вино. На фразі «ніхто не вживає вино» я мусила включити камеру сюди, щоб ви подивились мої чесні очі. <laughs> Ніхто не вживає вино. І я на ній була і минулий раз, тому попросила, щоб мене не везли. О, ми вже йдемо. Ми вже йдемо. Ха-ха-ха. Почекайте мене. А Вовчика мого забрали? А, є, пригає моя бізяна. Кін. Нічого не боїться чувак просто. В нього все по кайфу. Да, синок! Це село? А як називається це село? Дівчата, хто запам'ятав, як називається село? Дивіться, як тут круто. Ми йдемо в монастир зараз. Мені здається, я в тому монастирі була, а там є мощі святого Спиридона Тріумфутського. Він був з Кіпру. Це дуже великий молитвенник, хто, дівчата, православний, хто віруючий, він прям чує всі молитви, і це той святий, який досі ходить по землі, і йому кожен рік міняють його капчики, тому що він їх знашує. А ось дивіться, яка колоритна. Дивись, яка колоритна, Наталка, ця таверна. Да. Так, тут у нас це старий монастир такий на Кіпрі. Там далі село є. А тут іконна лавка. Резиночки різні. Магніти. Так, ідемо в таку затишну кав'ярню, ну прям чисто в кіпріотській традиції. Шукаємо просто каву. Де б нам попити каву? Мій малий. Мені тут навіть більш подобається, ніж там. Там дуже шумно, а тут.
Ну, вон тот большой стол, если хотите, там нормально будет. Или вот там на этом газоне.
Вот, да, і є.
Так, только надо нам наших девочек.
А стульчики какие? Это для тех, кто плохо себя вел?
Да, это для тех, кто очень плохо себя вел. Тут должна быть подушечка, наверное, еще. Сейчас принесу подушечку.
Короче, їм такий пирожок. Він мега смачний. Я не знаю, що вони туди роблять, з чим.
Давай сюда тут.
Це дуже смачно. Кава.
Сюрприз.
<laughs> Сюрприз.
Будет тут, и я буду спать.
Кріселка для неслухняних хлопчиків, синок.
Тик.
Моя дісінка.
О, и вот так будет.
Кіт.
Мгм.
Какой мама?
Заходь. Давай, заходь, синок.
Заходь, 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 заходь.
Ми неправильно в ліфт заходимо. Спочатку мама має, потім дитина. <laughs> А ми не так. А ми вже повернулися, слухайте, я... Натискай, синок. І я вам чесно скажу, ми вже більш нічого не знімали, тому що не хотіли знімати. Там настільки класно все, настільки все класно, настільки все класно, не хотіли знімати. Все, пока-пока!